Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ-10 найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з колекції середньовічних монет, які були викарбувані за правління короля польського та великого князя Литовського і Руського Сигізмунда III Вази. Вона містить більш ніж 500 срібних монет, а саме 467 півтораків, 22 гроша, 16 трояків та 7 шостаків. Назбирав і поклав у скляну скарбничку цю колекцію пра-пра-пра-пра-пра-прадід продавця. Придбали монети за 35 558 гривень або ж 870 доларів. Далі талер 1637 року, викарбуваний за правління короля польського і великого князя Руського та Литовського Владислава IV Вази. Виготовив його монетний двір міста Торунь. Талер досить рідкісний. У каталозі монет Речі Посполитої він має примітку R3. Талер 1637 року придбали за 39 тисяч гривень або ж 950 доларів. Далі відомий всім Кобзар Тараса Григоровича Шевченка. Книга ця надзвичайно рідкісна, так як це заборонений та знищений Кобзар 1931 року, який містить 54 ілюстрації художника Василя Седляра. Він був розстріляний у в'язниці НКВС. Весь наклад книги та оригінали ілюстрацій вилучили та знищили. Випадково вціліли лише залишки у спецзамовленнях. Кобзар був придбаний за 40 тисяч гривень або ж 975 доларів. Далі старовинна ікона, котрій більш ніж 150 років. Це так звана Тихвінська ікона Божої Матері, підтип Одигітрії, де Богородиця зображена разом з малим Ісусом. Оклад цієї ікони виготовлений зі срібла у 1853 році в Петербурзі. Розмір її 21 на 27 сантиметрів. Придбали старовинну ікону за 50 тисяч гривень або ж 1220 доларів. Далі медаль Ушакова, державна нагорода СРСР, заснована в березні 1944 року. Медаллю Ушакова нагороджувалися матроси і солдати, старшини та сержанти, мічмани та прапорщики військово-морського флоту та морських частин прикордонних військ. Отримували їх за мужність та відвагу, виявлені при захисті соціалістичної вітчизни на морських театрах як у військовий, так і у мирний час. Медаль Ушакова придбали за 50 тисяч гривень або ж 1220 доларів.
Далі рубль 1762 року, викарбуваний в часи правління російського імператора Петра III. Він був онуком Петра І і після смерті Єлізавети Петровни вступив на престол. Володарював Карл Петр Ульріх всього 186 днів і був повалений власною дружиною Катериною II. Рубль досить рідкісний. У каталозі монет Російської імперії він має примітку у вигляді латинської «Р». Рубль виготовлений зі срібла 750-ї проби, важить майже 24 грами і знаходиться в гарному стані. Придбали цю монету за 50 тисяч гривень або ж 1220 доларів. Далі так званий полуімперіал – монета, що була викарбувана під час правління останнього російського імператора Ніколая II. Виготовлялись монети номіналом у 7,5 рублів лише у 1897 році. Тираж тоді склав майже 17 мільйонів штук. Полуімперіал був придбаний за 105 тисяч гривень або ж 2560 доларів. Далі 10 рублів 1776 року. Монета, яка була викарбувана за часів правління російської імператриці та самодержиці Єкатерини II. Вона доволі рідкісна, тираж лише 67 тисяч штук. 10 рублів виготовлені з золота 917-ї проби і важать в районі 13 грам. Придбали цю монету за 112 тисяч 400 гривень або ж 2740 доларів. Далі старовинна скульптура, котрій більш ніж 150 років. Виготовлена вона на Києво-Межигірській фаянсовій фабриці, першому фаянсовому підприємству не лише в Україні, а й у всій Російській імперії. Фабрика була заснована у 1798 році. Скульптура виготовлена у 1852. Придбали її за 173 тисячі гривень або ж 4220 доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявились нагороди Героя соцпраці. Герой соціалістичної праці, державна нагорода та найвищий ступінь відзнаки за праці в СРСР. Герою вручався орден Леніна, грамота Президії Верховної Ради СРСР та золота медаль «Серп і молот». Всього за 53 роки було зроблено 20 тисяч 613 нагороджень. Власник цих нагород Володимир Павлович Аврамець, комбайнер колхозу «Большевік» Андрушівського району Житомирської області. Нагороди Героя соцпраці були придбані за 200 тисяч гривень або ж 4880 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ну а посилання на всі лоти в описі під цим відео. Всім гарного дня, переможемо!